Коротко там деревце вже.
Друзі мої, вітаю вас знову. Ми із Явдохою Клапцуняк розмовляємо про весільний обряд. І зараз вона буде співати ті пісні, які в Космачі співають під час деревця. Будь ласка.
Так. Це, ні. Ой, ой, лежи, я Бервінку співаю. Ой, лежи берви, бервінкової, ой, крутоє та й витоє деревце, ой, крутоє та й витоє деревце, я в крутім лузі рубано, я в крутім лузі рубано, той на тихий ой Дунайчик пускано, ой на тихий ой Дунайчик пускано, ой сивими кониками везено, ой сивими кониками везено, а в Марічки на столику вріжено, а в Марічки на столику вріжено. Ой, від спода до вершечка сосничка, ой, від спода до вершечка сосничка, а на самій ой вершечку косичка, ой на самім ой вершечку косичка. А хто її прив'язує, мамичка, ой, хто її прив'язує, мамичка. То вже, вже деревця, це ніби так більше, не знаю більше.
Добре, а далі.
А тепер повісіли там. Рідна. <coughs> Захрипіло горло. Е, Ой, леже берве бервінкової, ой, зацвіли чорнобривці, явліки, ой, зацвіли чорнобривці, явліки, заплітають Марієчку навіки, заплітають Марієчку навіки, най се знає не кепкують побліки, най се знає не кепкують побліки.
Е, Ой, на ране гулянечко не підеш, поки в свої ой діточки не обідеш. Е, е, ну вже, Марія, чекай, не нагадаю.